Друзі, вітаю! Сьогодні нас занесло на Тернопільщину. Тільки приїхали. Ось бачите, у прошлому поході ми знайшли гігрофори. Так? От. І ми знаємо, де є, ну, такі самі ліса. Ну, от, і вирішили приїхати в розвідку і подивитися. До речі, тут саме ми ніколи не були. Подивитися, що тут по гігрофорах. Якщо вони у нас є, то може бути і тут. А ну, Гріш, показуй. Ой! Уже декілька штук. Воно, знайшли гарний такий, ану, кидай. Собаки засідались в машині. Да, Більбоніс? У нас десь годинка часу є, так що подивимось. Якщо знайдемо гарні місця, то будемо сюди приїжджати частіше. Це не так далечко від нас, це тільки початок Тернопільщини. Буквально лівий берег Дністра. Ну що, друзі, все як завжди, все, що сьогодні знайдемо, все побачите. Айда. Травичка тут дуже висока і впевнений, якщо ми вже от одразу декілька штук знайшли, то тут вони є. Але їх дуже важко буде побачити. Гарно сьогодні їхали, одинадцять градусів було. Ну а тут як така ложбина, не знаю, десь градусів вісім. Ну, в принципі, комфортно. Можна трошки полазити, пошукати грибочки, собаки носяться. А ось і моя перша знахідка. А. Ох, які ж вони гарні тут. Дивіться. А в тебе щось є ще? Ріж? В тебе щось є? Я одну знайшов. Ага. Дуже смачні грибочки, повторюсь, я останнього нашого походу казав вже. Що знайшла? Сімейку чи так поодиноко?
Ну, жменьку.
Жменьку, а зараз я до тебе якось пролізу. Ні, гарні місця, да?
Дивись.
Ану, зараз. Ух ти, та супер, такі молоденькі.
Ну, ось тут тут.
Да?
Угу.
Ну, треба шукати, вони не всюди. І це тільки сезон на них починається. О! І в мене є. Воно одна, воно друга.
А он мені здається, що там То листя, чи то воно.
Що, багато? Жикльон, допомагай. А воно ще.
Ще знайшов?
Ага, три штучки. Чотири. Такі гарні, маленькі, якраз на то, що надо такий розмір. От, напевно, ще одна. Да. От тут, напевно, в сезон маслюки є, да?
Що що?
Маслюки, напевно, в сезон тут є.
Да, думав, що так.
Це досить далечко від траси такі села тут тупікові. Ось біля них от такі посадки. Тут по цих хащах п'ять метрів і вже друг друга не бачимо. Так, а в якому ти напрямку? Іриш? А, чую. Прямо. Та питаю, де ти є. Масово ми тут їх поки що не бачимо, але такими невеличкими кубками зустрічаються. А воно, напевно, гігрофора. Так. Супер. А воно поруч ховається ще одна. Ах, надломив. Ну, я в прошлому відео казав, вони такі хрупкі, що дуже обережно треба збирати. Взяли з собою тільки один кошик. Ну, в машині є ще один, але маю на увазі, отак вийшли. А виходить, що тут такі хащі, що Іріша зараз там, напевно, в долоні збирає. <laughs> О, така ніжка. Якщо уважно дивитися, то в принципі вони тут на кожному кроці. Да, Іріш? Кожне пів метра грибочок. О, такий колір оливковий.
А бульдоги з тобою?
То ось вони.
А, ну я більба бачу, воно він ходить там. Поруч. От такі грибочки. От то, що не знаємо, ми не збираємо. Так, як тут пройти? Бачите, як все тут, ну. Ех, напролом. Опа! На колінах. Рачки от так от. І проходимо. А! Іріша каже, що здається, що тільки-тільки починається. Так, друзі, вони дійсно тут тільки-тільки починаються. У нас, ви бачили, є, ну, багато було з того, що ми знайшли. Такі молоденькі, але були і сухі. А тут сухих жодної нема. Дивіться. О, як.
Якось там до тебе можна пройти.
Продирайся, бо тут всюди. Ну так і йди, напевно. Ну тут всюди хащі. Тут важкий такий ліс, посадка. Але і грибочки є. От такий гарний. Воно ще один. О. О, дивіться. Супер. Ану, зараз я до тебе якось. А, а виходь отуда. Ох ти, зашивориться. Іголки ці сиплються. Воно ще. Тут з краєчку така, не знаю, стара заброшена дорога. Воно, бачите, собаки бігають. І от вони полюбляють тут, я вірю, що рости ближче до неї. Напевно, тому що тут світло більше, да? Сонечко.
Я там багато познаходила.
Теж багато?
Угу. Тільки там вони ще дуже маленькі.
О, ще.
Мені здається, що вони тільки-тільки починаються.
Та-да-да. Ні, гарне місця. Я ж повторюсь, сезон на них тільки починається, тому от будемо знати ще одне таке цікаве місце.
Ого, ще.
Ще? Та я ж кажу, тут дивитися треба уважно. Кидай. Травичка висока. Впевнений, проходимо дуже багато і не бачимо. О, ледве побачив.
У нас сьогодні нема мети назбирати багато цих грибів. Ми приїхали, повторюсь, з розвідкою. О! Це місце обов'язково запам'ятаємо. І в сезон можна буде по маслюки приїхати. Гарно таке затишне, да? Супер. Ну, ви бачите тут як. Праворуч, ліворуч. Дуже велика посадка.
Ось ще одна.
Ще одна? Давай. Ох ти, Іріша, куртофанчик зняла, бо не думали, що прям такі хащі будуть. Порвати куртку на раз-два можна. О! Ця посадка знаходиться, ну, в такому схильчику невеликому. Трошки вище піднялося, а тут, бачите, тут просторніше. Ще знайшла?
Угу.
Ну, тут краще якось, да? Не треба на колінах лізти.
Угу.
Так, а де цей розвідник?
Та ось.
А, бачу. Анна, це гігрофора чи ні? Сховалась тут. Так, гігрофора. Ух ти. Іриша, я вже тут шість штук на одному місці. Да, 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 ну вони ховаються так, ну. Та не шість, більше, дивіться. О. Іріша каже, побачила місце, де зрізаних багато гігрофорів. Тобто тут хтось був. Ну, звичайно, хтось був.
Але можу сказати, що оці гриби мало хто збирає. Мало хто знає. Але все ж таки. Щось є у вас там? Ну да, каже. Ну да. Та воно тут всюди. Воно, бачите, про що я казав. Тільки ножки й залишились, воно ще одна. Ну, хтось з місцевих знає, що це за грибочки. І збирає їх. Козленок?
Масленок, да.
О, знайшли. Козленка чи масленка? Ну масленка навряд чи, може козленок. А ну. Ух ти. Ну да, але такий вже подгулявший, бачите.
Дивись, який.
Ох ти, такий, як королевський такий колір. Ху-ху. Так, кидай.
Да, тут якщо так придивлятися, то якщо придивлятися, то тут можна достати.
Та-да-да.
Ну, але хтось збирав.
Та я вже зрозумів, да.
Хтось таки
Хтось та з місцевих тут село є неподалеку. Маленьке таке. О.
дуже багато зрізано, дуже.
Все зрізані ножки, бачиш?
Да, і он, бачиш.
Ага. Ну, а тут посадка ця величезна така. Так що тут цих грибів на всіх вистачить. Ох ти. Воно ще декілька. Та то супер. Собаки вже трошки набігались. Тут поруч з нами. Які красавці. А де ви є?
Вже перебирати будемо дома ці гриби. Бо дуже багато часу уйшло, поки ми знайшли от таке місце. О як, вже півкошика є. Супер. Це ми, друзі, напевно, хвилин двадцять на одному і тому же місці. Ха, дивіться. Вони тут реально всюди. Я тут. А воно ще під деревом. А, яка сімейка. Не знаю якого, але мене скоріше дуже заспокоює. Ой, збор грибів. Якось відключаєшся. Відпочиваєш на всі сто відсотків. Я тут. П'ять метрів стоїть. Зараз іду до тебе вже. Та тут тільки підіймаюся. І ти, і грибочки. Ого, в тебе там. В долоні. А. Ох, друзі. Так гарно час провели. То просто. Дивись, не відпускають. <laughs> Ох ти. Та більше за півкошика зібрали вже.
Та це ж такі гриби, що їх не посушиш, не
Ну да, їх багато.
заморозиш. Так.
Так, ввечері посмажити.
Але Олег казав, що їх дуже смачно консервувати.
Ну, можемо спробувати в цьому році.
Ну, от як підуть маси, ну, щоб багато було.
Ну. Та, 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 та.
От собаки не полюбляють тут по таких відкритих участочках бігати. Жекері, Марсик! Жека, бігом! Та вже набігалась. Та, та, собакін, собакін такой. Да, да, да. Нічого себе набігалась. Носиться як скажений. Ну що, друзі, дуже гарне місце для себе знайшли. От, по гігрофорах це точно. Може бути і маслюки тут. Сезон. Дивіться, що у нас сьогодні які знахідки у нас. А? Але треба їхати додому, тому що нам поки по полях оцих виїжджати, там по селах, до траси так досить, ну, кілометрів тридцять є. От. Так що, якось так, друзі. Гарний настрій, собаки побігали. Ми такі молоденькі грибочки знайшли, нове місце знайшли, о, що основне. Так що, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.